Доброго вечора, дорогесенькі мої друзі.
Хі-хі-хі, ой, добрячок, ой, привіт, сміхота, та й годі.
Привіт, ну а, а що ж за сміхота?
Ой, ой, не можу, ой, хі-хі-хі-хі, ти таке чув?
Та що чув, Мишко, що?
Хі-хі-хі, Сорока влаштувала по радіо сьогодні день пародії.
День чого?
День пародії. Вона перекривлювала всіх у нашому лісі, навіть тебе.
Хе, та це не день пародії, це день кривлянь.
Але ж, добрячок, це так смішно було. Доброго вечора, дорогесенькі телеглядачі. Хі-хі-хі-хі.
Хе, ха, а тебе вона копіювала?
А, а мене ні.
Хе, от тому-то тобі і смішно.
А навіть якби й скопіювала, мені було б цікаво себе збоку почути.
Справді?
Ну, звісно.
А мені чомусь здається, що ти, можливо, навіть би образилася.
О, ти ні.
Я просто знаю одну історію про дівчинку Любочку, яка саме так, як оце і ти одного разу сміялася.
І що?
А що, нічого хорошого з того не вийшло.
Та ні, добрячок, я не така, як та Любочка.
Та ти послухай історію, можливо, впізнаєш і себе.
А що за історія?
Уважно слухай. Одного разу Любочка зі своєю подругою Галинкою йшла зі школи, і тут вони побачили Оксанку, що йшла попереду, також зі школи.
І що?
І тут Галинка й каже: «О, глянь, Оксанка», і почала сміятися.
А чому ж вона сміялася?
Бо Оксанка дуже полюбляла пиріжки і цукерки, ну і завжди на перервах їх їла.
То хіба це смішно?
Дівчатам було смішно, тому що Галинка почала перекривлювати Оксанку. Мій пиріжок, ні з ким не поділюся.
А так і було?
Хе, ну, може, не зовсім так, але, схоже, поводила себе Оксанка.
То дівчата тоді правду сказали.
Ну, звісно, правду, але ж яку?
Яку?
Та вигідну для себе, а для Оксанки, для Оксанки неприємну.
Ну, то й що?
А те, що Любочка так реготала та сміялася, що Оксанка почула та й обернулася.
І щось їм сказала добрячок?
А вона вирішила запитати, чого ж дівчата сміються.
А дівчатам, напевно, соромно стало.
Та ні, вони тільки ще раз покривлялись з Оксанки та й побігли собі додому.
А Оксанка що?
Оксанка все зрозуміла, розплакалась бідненька. Ну, але ж нічого не сказала. А дівчатам так сподобалося викривлятися.
Ну, бо їм було смішно.
Ну і тоді вони вирішили на наступний день знову так посміятися. От тільки тепер вже не з Оксанки, а з інших однокласників.
А з кого?
Спочатку постраждав від їхнього сміху Сергійко. Він полюбляв грати у футбол та вихвалятися своїми голами.
Ну, то й добре, що вони з нього посміялись. Може, вихвалятись більше не буде.
Він так образився, що взагалі не хотів розмовляти ні з ким. Потім кожен учень у класі почув про себе щось цікаве від Галинки. А Любочка, ну вона сміялася і сміялася.
Ну, добрячок, то хіба я схожа на ту Любочку?
То, звісно, схожа. Ти, ти відколи прийшла, то все сміялася і сміялася з усіх.
Та ні. Ну, ну, ну просто так смішно вийшло.
Смішно то воно смішно. Так само і Любочці було смішно, поки Галинка всіх перекривляла. Але коли на наступний день вона взялася за Любочку,
Вона із Любочки почала кривлятись.
уявляєш? І ось тоді Любочці, Любочці було вже не смішно.
Тоді вже вона, напевно, образилася.
Ой, та ще й як! Вони ж були найкращі подруги.
Подруги? Які подруги? Подруга не буде з тебе насміхатись.
То ти ж казала, що це пародія, а не насміхання.
А тепер я бачу, що це насміхання.
Ну, а як же ж ти це ти бачиш?
Ну, якщо іншим образливо, тоді це насміхання.
От бачиш, і Галинка, і Любочка через свої пародії і кривляння втратили всіх своїх друзів.
Ти, ти знаєш, добрячок, я тепер зрозуміла, чому сорока з усіх насміхалася. Тому що вона і так ні з ким не товаришує. Ой, а от мені не треба було сміятися з її кривлянь.
Ой, справді, Мишко. Адже справді смішно – це коли смішно усім, а не коли одному смішно, а іншим образливо.
Я це запам'ятаю, добрячок.
От і добре, подруга. А нам же час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, малята, і не кривляйтесь ні з кого.
Краще намагайтеся шуткувати гарно, щоб смішно було кожному, ну і щоб ніхто не ображався.
Так, солоденьких вам снів.
І на добраніч вам, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.